Ти знаєш, я б сьогодні хотіла поговорити з тобою на цікаву тему, що таке егрегори і взагалі як це працює, тому що дуже багато є цікавої, але іноді протирічної інформації в езотеричних книгах.
Угу.
І іноді ця інформація одна одну доповнює, а іноді протирічить. І от я думаю, що і мені, і всім іншим глядачам було б цікаво, яка інформація щодо егрегорів спуститься тобі. Як ти дивишся на це?
Угу. Давай поспілкуємось на цю тему. Мені дуже цікаво дослідити тему егрегорів теж.
Давай. Супер. Скажи мені, будь ласка, давай спочатку, що взагалі таке егрегор?
Егрегор – це система, дуже важка, дуже неповоротна. Мені зображають як космічний корабель, він такий дуже великий, і він просто суне, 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 і він взагалі не маневрує, і він взагалі не гнучкий, і він рухається за рахунок, тобто це показують зараз, як цей корабель, він рухається за рахунок того, що там дуже багато людей, брудних, втомлених, і вони кидають вугілля в топку.
Угу.
Я думаю, що це аналогія про те, що егрегор працює, тримається і рухається на енергії людей, які в нього щось вкладають. Але мені цікаве зображення, це, ну, прям гарно так описує це зображення структуру егрегора.
Цікаво, тобто це будь-який егрегор з цього складається, чи тобі показали якийсь певний егрегор?
Це будь-який егрегор з цього складається. Будь-який егрегор складається з того, що там є система, вона не гнучка, і там є люди, які підтримують цю систему добровольно, недобровольно, думаючи, що добровольно, за своїм бажанням, по-різному, але там обов'язково саме нижній пласт – це пласт людей, які віддають свою енергію, і тоді на цьому паливі егрегор рухається.
Тобто я так розумію, що це егрегор – це якась ідея або структура знань, яка підтримується масами, так?
Егрегор – це може бути що завгодно. І структура, і інформація, і об'єднання людей, і бренд, і особистість. Особистість теж може бути егрегором, якщо це популярна особистість, якщо вона робить із себе бренд, якщо у неї є послідовувачі, то це теж можна розраховувати, вважати егрегором.
А от, наприклад, відомі люди, вони...
Зараз кажуть, що егрегор – це не завжди погано.
Угу.
Він може бути, ну, можна сказати, він може бути негативний і він може бути позитивний. Будь-який егрегор для чогось створений. Тобто просто констатуємо той факт, що він є, і йому не можна дати оцінку, він негативний чи він позитивний. Він просто існує.
Угу. А він з'являється на запит людей, чи це якась структура або ідея, яка спускається зверху? Як це відбувається?
Це класне питання, бо це запит, це ідея, яка спускається зверху, але вона спускається зверху лише тому, що на нижньому рівні є люди, які чекають цю ідею і які готові її підтримувати. Тобто, якби це попит і пропозиція, що породжує, що незрозуміло, але вони не можуть існувати, попит не може існувати окремо від пропозицій, і пропозиція не може існувати окремо від попиту. Так і це. З одного боку спускають, а з іншого боку є люди, які підтримують. І вони знайшли один одного.
А в який момент виникає егрегор? Ну, це зрозуміло, що зверху спускається ідея, я вже це зрозуміла, да? І знизу є люди, які її підтримують, вони зустрічаються, і це починає працювати.
Угу.
Але навіщо спускають цю ідею? Вона несе якусь програму в собі, це для розвитку чи для чого це відбувається?
Ну, і різні егрегори підтримують, створені для різних речей. Давай брати тоді конкретні приклади, можливо, конкретні приклади егрегорів, і тоді розуміти, ну, по конкретним прикладам, бо кожен із них створюється для чогось, але має бути критична маса якась, я не знаю, наприклад, 3 людини, 99 людей, 1587 людей.
Ну, угу.
Тобто якась критична маса, яка створить цей, яка буде паливом для створення цього егрегора.
Егрегор.
Тобто має бути якась критична маса, але критична мається на увазі, це може бути і 3, і 99.
Угу. А ну, давай розглянемо класично.
Ціль у кожного егрегора своя.
Ага.
І ще у мене є інформація, що коли людина несвідома, то часто егрегори перехоплюють. У них є теж своя боротьба за людей, бо чим більше людей в егрегорі, тим він більш процвітає, тим він більш багатий, популярний. І тому, до речі, це боротьба різних видів релігії, це боротьба різних брендів, бо кожен із них бореться. Чим більше у нього людей в егрегорі, тим більше егрегор процвітає. Тому дуже часто відбувається так, що людина щось подумала, щось захотіла, і егрегор може її перехопити.
Угу.
І це відбувається абсолютно несвідомо.
А якщо, наприклад, візьмемо хейт, так, будь ласка.
Можна я приведу приклад? Можна я, будь ласка? Мені дали приклад, коли жінка подумала, коли жінка, я недостойна бути єдиною і неповторною, її можуть перехопити егрегор коханок, і вона піде в егрегор коханок, відпрацьовувати це упередження, що вона недостойна бути єдиною коханою. Тобто її не перехопить структура щасливих чоловічо-жіночих відносин, її перехопить егрегор коханок. Або коли, наприклад, жінка планує свій бюджет, або коли, наприклад, людина щось захотіла, але потім пожалкувала на себе грошей, то від цієї думки її теж може перехопити егрегор бідності. І вона піде служити егрегору бідності, плодити думки, що вона мало заробляє, в неї немає грошей, їй на що не вистачає, життя погане, і вона цими думками буде віддавати енергію в егрегор бідності і плодити це енергію бідності, замість того, щоб думати, як мені заробити гроші, як мені бути більш продуктивною, ефективною, де мої джерела доходів, як мені треба змінитися, який у мене має бути стан, щоб для заробляння грошей, замість того, щоб оточити себе багатими людьми і змінювати своє мислення. Тобто, замість того, щоб працювати над тим, щоб стати багатше, людина починає страждати на тему грошей, жалітися, бідкатися, і вона автоматично йде під курацію егрегора бідності.
Це дуже цікаво. А от скажи мені, будь ласка, тоді, а навіщо тут існують такі егрегори? Це ж теж певна ідея, чи спущена, чи запущена знизу вверх, але вони існують, ці егрегори, як коханок, як бідності, як хвороб, чи ще щось іншого.
Навіщо вони існують?
Навіщо вони потрібні?
Вони структурують простір. Вони структурують простір. Простір такий, він виглядає як сітка, ось так. І треба пройти між Сітка, можна уявити, як рибу ловлять, і треба пройти між, щоб не попасти в цей егрегор.
Угу.
Навіщо ще існують егрегори? Чи треба вийти в ідеалі, в самому ідеальному випадку, це треба вийти за вплив всіх егрегорів і самому обирати. Так, сьогодні я хочу підключитися, наприклад, до егрегору грошей, набратися вібрацій грошей, а завтра хочу, наприклад, під'єднатися до егрегору коханок, але не в плані, щоб, там, не знаю, бути чиєюсь другою непотрібною, а щоб отримати, наприклад, задоволення від сексу. В ідеалі, навіщо створені всі ці егрегори? Щоб розділити людей, зробити з них такі колони і керувати цими колонами.
Угу. А хто керує?
Вища свідомість. Я не знаю, що це. Вищий розум керує. Але вони на рівень вище, вони на декілька рівнів вище. Вони навіть не на один щабель вище.
Угу.
Вони на декілька щаблів вище, і вони створюють ці егрегори. І, до речі, вони створюють і позитивні, ну, не можна сказати позитивні, негативні, тобто вони створюють будь-які різні егрегори, бо це як має існувати добро і зло. Не може бути просто добро або просто зло. Тому є і той, і той, і егрегори різної якості. Егрегори різної якості. Але в цілому це створено для того, щоб поділити людей. Як не піддаватися під цей вплив? Розуміти, що немає білого і чорного, що немає плюс і мінус, що немає поганого і хорошого. Є доцільне, є ціла райдуга фарб, що кожен егрегор для чогось служить, і тобі обирати, в який егрегор ти хочеш потрапити. І головна задача людини – відслідковувати. Але для цього треба бути свідомим, для цього треба думати те, що ти думаєш. Відслідковувати, який егрегор на тебе впливає. Наприклад, людина вирішує, у неї є там ідея запустити якийсь бренд, і потім вона починає думати, як його запускати, що з ним робити.
як його розвивати, а потім раз і приходить думка, та ні, це херня, це нікому не потрібно вообще, сиди і не висовуйся. То це відбулось перехоплення. Тобто це не факт, що це була її справжня думка, да? Це могло бути перехоплення, щоб вона не пішла, наприклад, в самореалізацію. Це створив якийсь егрегор, вони дуже сильно впливають. Ну, мені зараз кажуть, що 90% думок вони йдуть від егрегорів, а 10% це те, що наше справжнє.
А контроль – це ж не може бути самоціль. Контроль – це, скоріш за все, спосіб, щоб отримати щось. Яка ж справжня ціль для наявності егрегорів і цього контролю? Що отримують ті, хто все це влаштував?
Гроші і енергію. Гроші. Гроші і енергія. Ну, фактично, гроші – це і є енергія. Вони від цього живляться, це їх паливо.
Угу.
Тому вони отримують життя, виходить. Виходить, егрегори отримують життя, коли перехоплюють людей. Наприклад,
Тобто віра в певну ідею активізує егрегор, егрегор стає сильнішим, егрегор взамін щось дає цій людині, яка в нього вірить або піддається цим думкам.
да,
А що саме?
він дає, а він лукавий такий, він дає те, що людина хоче. Давай візьмемо конкретний приклад, щоб було зрозуміло. Наприклад, церква. Церква – це егрегор, християнська церква або церква Московського патріархату. Це егрегор. І їм треба прихожані, люди, які будуть туди ходити, молитися, купляти свічки, замовляти послуги. І егрегор дає щось навзаєм, те, що хоче людина, те, що їй потрібно. Комусь це відчуття, що він не один. Комусь це відчуття, що він може спертися там на інших. Комусь відчуття, що він маленький і Бог за нього попіклується і все вирішить. Комусь відчуття, що є в світі дива. Тобто егрегор, він дуже розумний, він зчитує, а що людині треба, і він те їй дає. Наприклад, егрегор бідності, він дає людям можливість жалітися, бідкатися. Оце навіть слово «бідкатися», воно ідеально підходить під егрегор бідності. Він дає людям можливість бути маленькими і нещасними. Але егрегор і багато забирає.
Що саме?
Давай на конкретних прикладах, бо це дуже індивідуально. Давай, я казала про МЦП.
Добре, давай, ну, наприклад, окей. Угу.
Що забирає? Він забирає, по-перше, він забирає опору на себе. Він взагалі робить з людей рабів і рабську структуру, коли люди взагалі не несуть відповідальність за себе, все звалюють на волю Божу. Він робить з людей рабів і жертв. От що він робить. А раби і жертви, вони не можуть бути щасливі в коханні, в сексі, в зароблянні грошей, в стосунках, бо у них рабська структура, рабська парадигма.
Угу. Угу. Вони повинні мучитися тоді.
Мучитися із дозволу. Ну, там мені показують, що це абсолютно рабський егрегор. Абсолютно рабський егрегор.
А існує егрегор кохання?
Да. Знаєш, як він виглядає? О, він дуже гарно виглядає. Згадай фільм «Аватар» та планета, куди вони підіймались, Пандора, да? Оце дерево таке, яке там росло.
Так.
Оце отак виглядає егрегор кохання. Там дуже гарне дерево, воно таке, у нього як 10 стовбурів поєднані в один стовбур, багато листя, багато коріння, воно таке сильне-сильне, стійке-стійке, плодюче-плодюче, дуже-дуже гарний егрегор. І там, не знаю, як в мультиках зображали, там і квіти, і птахи, і всі там знаходять прихисток. Дуже гарно виглядає. Егрегор кохання.
Ти так розказуєш, що просто заманливо. І от одразу народилося питання.
А ти бачиш, я ж змінилась, коли розповідала про егрегор рабства, яка перелякана була, і коли розповідаю про егрегор кохання, який він дуже гарний. Давай я починелю, як потрапити в цей егрегор кохання.
От якраз це питання <laughs> хотіла задати.
Як потрапити в егрегор кохання? Мені перше кажуть, що дуже багато є страху над словом егрегор. От люди думають, що мені хочеться більше дослідити це питання. Люди бояться слова егрегор і бояться Угу. Там різниця в тому, що не треба служити егрегору. Можна під'єднатися, щось дати, щось взяти, але не так, щоб постійно служити егрегору. От тоді ми стаємо рабами егрегорів. Чи можна бути, да, мені кажуть, чи можна бути рабом егрегора кохання насправді? Бо можна піти в егрегор МЦП, подивитися, сказати, ні, це абсолютно не моє, і вийти з цього. А можна стати рабом. А можна стати таким рабом, який буде всіх ненавидіти і заганяти всіх в цю церкву. Так само і з коханням. Можна піти в егрегор кохання і стати рабом цього егрегору і служити йому. Це відбувається тоді, коли ми все робимо заради кохання, коли ми втрачаємо, коли кохання для нас сенс всього, коли ми не бачимо нічого іншого, крім кохання, коли нам нічого більше не потрібно, коли все, що ми робили, це ми робимо заради кохання, або щоб нас любили, або щоб ми любили, тоді ми стаємо рабами. Але можна піти в егрегор кохання і попросити собі щасливого партнера. Не щасливого, а партнера, з яким будуть щасливі стосунки. Плутана інформація приходить. Я не впевнена, Оля, в цьому. Я боюсь, що люди зараз всі підуть масово в егрегор кохання просити стосунків, і мені потім доведеться відповідати за ці слова. Бо він щось попросить навзаєм, розумієш? Якщо піти в егрегор кохання і попросити кохання партнера, то він щось попросить навзаєм.
Оце цікаво, тому що я так розумію, з того, що ти кажеш, що повинен відбуватись постійний обмін.
Да, він не може просто так. Наприклад, давай повернемось до егрегора кохання, бо мені зараз прийшла інформація про егрегор гроші. Я можу піти в егрегор грошей і попросити гроші, але я навзаєм маю щось віддати.
Угу.
Я маю віддати свою енергію в вигляді якоїсь послуги, допомоги іншим, в вигляді створеного продукту. Тобто я не можу просто піти і попросити, дай мені гроші, будь ласка. Якщо я нічого не дам, да, бо я існую.
Бо я існую.
Якщо я нічого не дам навзаєм, то він забере здоров'ям. Але я можу сказати, дивись, у мене є навик, я класний ченелю, я можу допомагати людям вирішувати їх питання. Давайте мені клієнтів і грошей, а я буду через це допомагати людям. Він такий, окей, тоді можна. А якщо я просто сижу така на дивані і кажу, егрегор грошей, а ну, скинь мені там, будь ласка, бабла. То він такий, окей, завтра тобі прийде рахунок. І це може бути у вигляді втрат грошових, у вигляді втрати здоров'я, у вигляді втрати стосунків. Тобто виходить, що коли ми йдемо на комунікацію з егрегором, нам треба щось запропонувати. Ми коли купляємо якийсь, ну навіть не купляємо, да? Коли ми йдемо в магазин і ми хочемо, ми не можемо просто прийти і взяти собі одяг, ми його купляємо. Так само і тут. І коли ми дивимося за якимись особистими брендами в Інстаграмі, ми на них дивимось, даємо енергію, ставимо лайки, даємо енергію, пишемо коментарі, шеримо. Навіть те, що ми подивились, це вже подивились, потім комусь розповіли, це все обмін. Тобто не можна так прийти сказати, егрегор кохання, дай мені кохання. Він скаже, що ти можеш дати навзаєм?
А що він попросить? Ну, а що він попросить навзаєм?
Ну, егрегор кохання, він виглядає дуже неагресивний, він дуже гарний, і він щось... Він може попросити справжню щиру любов до себе. Він може попросити продовження роду і народження дітей. Він може попросити створити гармонійні стосунки, і підтримувати ці стосунки в гармонії. Чи може він попросити щось негативне? Коли люди, знаєш, яка інформація йде? Коли люди ворожать, колдують, приворажують, оце все, це теж намагання під'єднатися до егрегора. Це теж під'єднання до егрегора. І потім він забере, але через ракові хвороби, через втрату цього кохання. Ще знаєш, яка інформація проходить? Треба починелити на тему, а чи варто взагалі під'єднуватися до егрегора, чи це навпаки завжди перехоплення? Тобто є я особистість, і я розумію, що я можу сама по собі створити кохання, я можу сама по собі заробити грошей. Чи завжди треба під'єднуватися до до егрегора. Розумієш, що я хочу дослідити, Оль?
Я зрозуміла.
Бо це така слизька дорожка.
От у мене взагалі є питання, а як можна заробити самостійно гроші, якщо ти не створюєш, наприклад, свій бренд, або не розробляєш певну тему, або не продаєш свій талант, ти все одно його продаєш в якусь організацію чи якимось певним людям. І це теж певний егрегор. Ну, тобто, навіть якщо я створила певний бренд одягу, наприклад, або я малюю дуже гарно картини, я відомий художник, то я стаю...
Або, Оля, коли я озвучувала вартість послуг в гривнях, а потім почала в доларах, то я перейшла в егрегор долара.
Да.
Вийшла з егрегора гривні, перейшла в егрегор долара.
Угу. Так. Бачиш, от у мене питання тому, а чи дійсно ми можемо без них існувати і реалізовувати свої бажання, не заходячи в ці егрегори? Чи вони, з одного боку, є нашими помічниками?
Чи це просто боротьба егрегорів, да?
Так. Чи вони є просто нашими помічниками, з допомогою яких іде матеріалізація? Просто треба правильно ними користуватися і обмінюватися.
Цікаво. Ну, ще якщо не дати добровільно, то потім заберуть недобровільно. Можливо, у нас зараз іде перехоплення теж інформації
Угу.
і не дають чіткої відповіді, щоб...
<laughs> Щоб ми не вискочили з егрегорів. З-під впливу. <laughs> Вони нас підслуховують. <laughs>
До речі, протилежний егрегору кохання. Знаєш, який егрегор?
Який?
Егрегор зради.
О.
Цікаво.
А як потрапляють під егрегор зради?
Коли прикольно, коли починають сумніватися в своєму партнері. От дивись, клас. Створили люди пару, вони один одного кохають, вони в егрегорі кохання. І потім хтось починає, так, щось, я не знаю, він рідко миє посуд, щось менше почав гроші заробляти, і починаються сумніви, і тоді егрегор зради такий: о, а ти знаєш, що я поруч? І починає переманювати цю людину. Як? Він починає давати думки, хибні думки. А ще подивись, мало того, що він рідко миє посуд і менше став заробляти, в нього ще є те, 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 те. І потім, і отак відбувається перехоплення. Тобто це не зараз, це такі крючки, які ми так чіпляють, чіпляють, чіпляють. І тут задача людини зрозуміти, на чому ти фокусуєшся. А ти фокусуєшся на на недоліках, чи ти фокусуєшся на гарних рисах характеру свого партнера? А навіщо ви створювали людину, щоб зараз колупатися в один одному? А якщо людина не, ну, умовно стала менше мити посуд, спитати, може, ти втомлюєшся, може, я можу тобі чимось допомогти, може, я якось можу бути для тебе. Тобто замість того, щоб шукати в ньому недоліки, навпаки, подивитися, а що я можу для тебе зробити? А як я можу підсилити наше кохання? Це дуже, дуже такий цікавий процес, побачила я, як відбувається перехоплення.
А дивись, ще така.
Наприклад, знаєш, як перехоплення егрегора бідності ще може відбуватися?
Угу.